Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, продовження цього старого санвузла. Зараз покажемо, що вже тут. Це в нас третє відео за рахунком і що в нас тут відбувається в даному санвузлі. Так, чорнова стяжка хлопцями залита. Цементно-піщаним розчином поштукатурені стіни. Тут де ванна, ось в цьому кутку. Хлопці зробили кут дев'яносто. Так, для себе ми знову ж повторно відбили метр від чистової стяжки, точніше від чистової підлоги, щоб виставити водорозетки, а також каналізацію. Так, це в нас, давайте зліва направо за годинниковою стрілкою пройдемося. Це в нас виводи на, на умивальник. Тут ми пам'ятаємо, це в нас два виводи, це на батарею ми поставимо, заміняємо з чугунної батареї старої на алюмінієву, тут декілька секцій буде. Так, далі поїхали, друзі. Це в нас два виводи на ванну, холодна, гаряча та каналізація. Далі це в нас два виводи, холодна вода та каналізація на пральну машинку. І, друзі, і виводи на унітаз. Ота, до речі, ППРовська труба, ми її обріжемо. От, згодом. Але цю роботу, цю роботу ми знову залишаємо на потім. Це нам перш, не першочергова робота. Першочергова — це хлопцям віддати вже під чистову стяжку. Але ми зараз почнемо укладання пінопласту. Тут маленький контур, ми його помотаємо металопластиковою трубою і на цьому, і зробимо кріплення на сітці будівельній. Тобто ми покладемо утеплювач, покладемо на утеплювач світловідбиваючу таку підкладку. Далі ми покладемо сітку і далі ми вже помотаємо трубу. Але це я вам згодом зніму, друзі. От, зараз вас, вам показую поетапне виконання робіт. Так, от і ми пам'ятаємо тих попередніх два відео. Це в нас буде третє відео по рахунку. От, ну і далі ще теплу підлогу вже потім покажемо, що ми виконали. Ну і вже чистову, як хлопці зроблять, і, мабуть, вже і з плиткою можна буде, якщо вам цікаво відео буде. Це вже буде завершене тоді відео від А до Я, так, від того жахіття, яке було. І, можливо, до вже до той краси, я надіюсь, <laughs> яка буде в майбутньому. Але я надіюсь, що вона буде. Так, трубопровід, до речі, друзі, Трубопровід, зараз вам скажу, що ми трубопровід просто так не залишаємо. Ми, друзі, накачуємо трубопровід тиском. Тобто обов'язково ми, щоб перевірити, якщо ви бачите, от зараз оця волога зона, так, це я тут розповітрював і побігло трохи води. Воно мокре. Але я зробив висновок, що е, погано, тому що оця вся вода, погано з такими заглушками користуватися, тому що оця вода, вона побризкала і вона дезорієнтує, чи немає підтікання, чи воно є, ну, незрозуміло. Краще всього, якщо опресовувати систему, то краще поставити крани Маєвського, він, вони гарний тиск витримують, і можна підставити собі, тут є такий квадратик, зараз покажу поближче, ось воно зосередиться, камера, так. Е, є такий е, ключ, ви знаєте, що на колекторах є ключі такі квадратного е, перерізу, і вони відкручують Маєвського, на колекторах крани відкручують, тобто можна підставити сюди баночку, розповітрити цю систему, щоб вона була повністю з водою без повітря, і тоді вже надавити тиск. Ну, але ми це все зробили, розповітрили систему, стики я пройшов, провірив. І ось, дивіться, я вам показую. Нас сюди ми закинули дві труби. Ось, бачите, крани півдюймові ми поставили. Поставили два крани. Обов'язково потрібно в будь-якому випадку систему перевірити на герметичність, опресувати. І ось у нас зараз іде кран. Як ви бачите, кран відкритий. Ось це на гарячу, холодну опресовано, кран відкритий і чайник на каву закипає. І ось наш шланг. Ось наш шланг під'єднаний. І скільки, друзі, бачимо ми воду перевіряємо тиск десять атмосфер. Бачите, друзі? Тому обов'язково перевіряти потрібно систему на герметичність і бажано її залишити під тиском для подальшого заливання. Так що так, друзі, все відео подальше буду. Ставимо вподобання, підписуємося на канал. Далі цікаві відео будуть. будуть. Ось так. Все. Слава Україні, друзі!